<laughs> Це тупо відео про мене. Це тупо відео про мене. Правда, я не дзвонив, бо не було куди дзвонити. Як мама була на роботі, куди там додзвонишся? Тож не було мобільних ще тоді. Але на рахунок цукерок, це по факту. І як ви думаєте, в більшості випадків я їв цукерки чи ні? А? Правильно. Так само, як і ви. <laughs> Ну, нічого страшного, знаєте, зато був стимул вирости і заробити собі на цукерки, купити собі пачку цукерок, злопати її. Ну, а коли виріс, заробив на цукерки, цукерки вже стали нецікаві. Отак от, ребята. Стало цікаво щось то, на що заробити не вдалося. А я думаю, що якби мені вдалося заробити на то цікаве, що раніше не вдалося заробити, стало би мені таким самим нецікавим, і я би придумав, що мені би ще таке хотілося, чого в мене зараз нема. Бо нам ж не хочеться то, що в нас є. Нам хочеться того, чого в нас нема. І так буде завжди. Що би у вас не було, вам завжди буде хотітись. Ладно, не вам, мені. Ви ж не такі, як я, знаєте, ви нормальні. То я один такий, що вічно мені щось хочеться того, чого в мене нема. Не можу в собі пропрацювати це, побороти. Постійно от, знаєте, що би не мав, хочеться ще щось. Така от моя натура. Не людська, не наша і, не дай Бог, ваша. Ні, то тільки моя така, то я такий. То я такий поганий. Я ж ні, ви що? Ніколи в світі я так не сказав би, ні про кого. То би була неправда. Всі ж люди, якби, особливо жінки, <laughs> завжди, у них завжди хороший настрій, вони завжди задоволені реальним станом речей, чоловіком, роботою, будинком, машиною. Завжди задоволені. То я тільки не задоволений. Ну і пацани деколи. Бачите, як з цукерок ми перенеслись в доросле життя.
І підняли таку глибоку, глибоку тему. <laughs> Ну, знаєте, щоб отримувати задоволення, ну, навіть не то, щоб задоволення, а відчувати себе щасливим або щасливою на сьогоднішній день, при тих розкладах, в яких людина знаходиться, треба працювати над собою. І це не завжди виходить. Більше того, люди ще літають там десь на Балі, в Тібет, щось там медитують, коротше, різні практики, терапії проходять, ретріти. Я не знаю, я всіх назв не пам'ятаю. Всіх цих їх різновидів. Багато хто взагалі доходить до того, що просто все продає і йде десь, я не знаю, кудись в гори чи ще щось. Щоб навчитись відчувати себе щасливими. Знаєте, багато святих, є книжка святих, вам рекомендую почитати для загального саморозвитку. Не саморозвитку, вибачте, для загального світогляду, розвитку. Там дуже багато людей, <clears throat> які стали канонізовані, яких канонізувала апостольська, так, католицька церква. Ну, вона так і є, Свята апостольська католицька церква. Багато серед цих святих на даний момент визнаних, канонізованих, ну, офіційно там, були дуже багаті люди. Ну, просто були, типу, багаті люди, давайте так назвемо. І дуже багаті люди. Не всі, але серед них були. І вони залишали все і просто йшли там, я не знаю, служити Богу це називається. Ну, так воно, по суті, є. Але вони йшли і ставали відлюдниками. От, отшельниками просто. От, переставали спілкуватися з людьми, йшли в ліса, в гори. Я не знаю, тоді ще не було цих всіх практик, але це свого роду та сама практика. Та сама молитва, це та сама медитація. Ти злучаєшся з Богом, там, хтось з Богом, хтось просто собі там щось придумує. І ти, якби, Входиш в цей транс. Тому що якщо ти реально відчуваєш зв'язок з Богом, напевно, що я не знаю, я не відчував. Але так люди розказують. І я собі приблизно розумію, як воно мало би бути. Це не така, знаєте, медитація, молитва, коли ти там молишся, вервичку, а дивишся по сторонам, хто в що одягнутий, хто в що взутий, і ходиш і там по церкві, робиш зауваження кожному. То не є, в моєму розумінні, <laughs> можливо, я помиляюсь, молитва чи там ще щось. Розумієте? То є традиція, то є обов'язок, можливо, який сам на себе наклав. Але то ніяке не є відчуття внутрішнє. Вот. Боже, з чого я починав це відео і на чому я зараз стою. Відчуття внутрішнього задоволення – це те саме відчуття щастя, це спокій, все решта. Для багатьох людей, напевно, для більшості людей на планеті все-таки недосяжне явище. І, скоріше за все, я в їхньому числі. Знаєте, не дуже хочеться це признавати. Люди, які відчувають себе нещасними чи нещасливими, це не означає, що вони в житті нічого не мають, нічого в них не виходить. А навпаки, більшість таких людей мають все, що вони хочуть. Ну, може, не все, ну там, ну, ви розумієте, про що я говорю. Да? Там, їсти, пити є, машина, якась квартира, там, я не знаю, одяг. Ну, я не кажу, самий крутий. А в когось і самий крутий. А є і мільйонери, і мільярдери, які їздять на ці духовні практики, щоб, ну, знайти то відчуття щастя. І саме головне, <laughs> нонсенс, чи як це сказати, що люди, які їх вчать здобути оце відчуття щастя, не є багатими. Хоча, на мою думку, людина, яка когось щось там вчить, ну, знову ж таки, можливо, я помиляюся, але це на мою думку, мала би пройти різні стани <laughs> свідомості, різні стани в своєму житті, бути і заможньою, яка ні в чому не нуждається, і бідною, пройти цей етап, коли нічого нема, щоб здобути цей, ну, досвід, щоб комусь іншому, ну, я взагалі не знаю, чи хтось вправі когось вчити, просто ділитися своїм досвідом. Отак буде правильно сказати. Знову ж таки, це моя особиста думка. От. А якщо такого досвіду нема, начитавшись книжок, це є теоретичні знання.
Апріорні, правильно? Я не знаю. Хтось читав Канта, Еммануїла Канта, «Критика чистого розуму». <laughs> Попробуйте. Це не емпіричні знання, якщо вже хочете прямо отак. Поцікавтесь, що таке емпіричні знання, а що таке апріорні знання, якими володіє людина. Боже, на що я вам це говорю, я не знаю. <laughs> Але це, якщо вам цікава взагалі ця тема, ви можете поцікавитися. Це психологія. Так от, людина, яка має апріорні знання, <laughs> не переживала цього, як вона може поділитися цими знаннями? Ну, тобто цим досвідом. Ну, я не знаю. Мені здається, що треба на практиці вести якесь особисте спостереження, аналізувати. Я не знаю, можливо, я не туди лізу і вже не заліз туди, куди треба, і говорю щось не так. Це просто, ви знаєте, це мої думки вголос, які я постійно озвучую на різних своїх відео. Хтось з ними, можливо, згідний, хтось, можливо, не згідний, можливо, ніхто не згідний. І таке допускаю. Але, ну, в моєму розумінні воно так. Можливо, я свою думку з часом, під впливом якихось фактів, факторів поміняю і буду думати по-іншому. Я допускаю таке. Це нормально. Це нормально, ще раз говорю. Ненормально, коли ви стоїте на своєму, хоч, можливо, вже навіть всередині, в глибині душі розумієте, що ви не праві, але стоїте на своєму, бо ви, мов, у всьому праві завжди, правда? Вот, так що, то таке. А все починалось з дзвінка мамі про цукерки. <laughs> От так може бути. Я вам бажаю і собі частіше відчувати відчуття щастя. Бути щасливими незалежно від зовнішніх факторів, від матеріальних факторів. Просто отримувати насолоду від життя. Тому що ніхто не знає, скільки кому написано. Дякую за увагу. Я думаю, свої роздуми я продовжу в наступних відео. А їх буде ще, напевно, що. Ой-ой-ой, скільки. Дякую за увагу. Дякую за те, що послухали це все і додивились до кінця. Якщо так, то Можливо, я і не помиляюсь у всьому. Ну, якщо я помиляюсь, я думаю, ви обов'язково напишете це в коментарях і мене поправите. Я в цьому не сумніваюсь. Дякую вам за це. До наступних відео.